Вітаю! Тут ми говоримо про найгостріше в темі мобілізації. Сьогодні про того, хто сам відправляв людей на фронт. Але чи однакові вимоги до всіх? Це історія про відповідальність. Дивіться до кінця і напишіть, що для вас справедливість.
Старший солдат Мацько Олександр Федорович, зараз на посаді водія роти охорони Полтавського МТЦК. Я ніколи не хотів стати військовим. Ніколи не збирався будувати свою кар'єру військового. Вплинуло то, що ці негідники напали на Україну, і я просто поїхав її захищати. Я дуже багато читав по історії, ну і в Полтавському педагогічному вчився ж на історика. Дуже багато знаю фактів, як відносились московити до українців. Це один із факторів. Інший фактор – це розповіді моїх вже покійних, моєї прабабусі, яка розповідала про відношення радянської влади, тих же самих московитів, до нашої сім'ї. Вони мою сім'ю майже знищили, майже всю, ну, ще в ті роки. Це голод 33-го року. Проживали в селі тоді, так, майже вся родина загинула. Тоді були майже всі куркулі. В кого більше, ніж одна корова і дві кози, це вже куркуль. Якщо у тебе бабуся була ця швейна машинка, це вже вона вважалась, якщо є швейна машинка і корова, все, ти куркуль. Там же ж... От, і так розкулачували, все позабирали, голодували, так от і померли. І саме відношення до радянської влади до народу, ну, до українців. Ще один із факторів, я багато де працював, одна з моїх робот, це одна із моїх найулюбленіших, це альпіністом бути. Висотнику, це ж будували башти мобільного зв'язку. І так вийшло, що моя фірма знайшла роботу в Росії, це ще до 2014 року було, здається, 2012 рік. От, ми поїхали в Сиктивкар взимку будувати одну станцію мобільного зв'язку потрібно було побудувати. Поїхали ми на 3 місяці. Я побачив своїми очами відношення росіян до нас, українців. Дуже негативне, це хохли, понаїхали і тому подобне, і чуть ли не в столовій тобі чуть ли не в тарілку плювали. Я не поїхав в 2014 році, тому що в мене в 2014 році в мене народився син, от, ще маленька грудна дитинка, я просто не зміг нікуди поїхати. Я тільки малий став на ноги, я відразу зібрав речі і поїхав в Маріуполь добровольцем. Раніше на таких, як я, казали заробітчани, тобто ті люди, які не заключили контракт, Ну, я контрактник, я не був мобілізований ні разу. Я приходив сам і підписав контракт. Казали заробітчани. Тобто я підписував контракт на півроку, без учебки, без полігонів оцих всіх. Просто їхав на передок, ну, в ту частину, от, яка готова мене була прийняти. Ну, набор, недобор був завжди везде. І я в яку частину хотів, таку і попадав. І на півроку поїхав, повоював півроку. Приїжджаю додому 2-3 місяці, там, здається, найбільший в мене перерив півроку був. Дома трошки погрався з малим, відпочив. Знову приходжу в військкомат, в ТЦК наш. Яка там бригада найближче виїжджає, або яка бригада зараз збирається виїжджати. Та така, така, така бригада. Ну, наприклад, я служив в 58-й бригаді, 16-й батальйон. Служив в 72-й розвідрота, це дві ротації, Авдіївка і Попасна ми були. І останнє це контракт я підписав з 95-ю бригадою, перший батальйон, розвідвзвод. Обов'язки не змінились, те ж саме. Водій-розвідник БТР, це, ну, це ми ще й штурмовики, тобто я ще впереді ще штурмовиком йшли, розвідка. Так просто неможливо перевестись, отак от просто ти захотів і перевівся із штурмової бригади на якусь, ну, в тил, на тилову посаду якусь. Там недалеко від Ізюма, під селом Довгеньким, я підірвався на міні, отримав мінно-вибухове поранення. Я підірвався на машині, їхав, підірвався на ПТМ-1, це противотанкова магнітна міна, звичайний пікап, не бронірований, нічого. І у мене дуже багато осколків, це пластик, резина, ну, крім метал то весь повинімали, а пластик, резина, і рентген не бачить. І вони мене от досі турбують, 52 осколка в нозі, другу ногу трошки мені обшмалило, от, дві пересадки шкіри, операції робили, я отримав інвалідність, і мене з ДШБ, з десантно-штурмової бригади списали як непридатного до несення служби у штурмових підрозділах. По закону я маю право, як інвалід війни, маю право служити вдома. От. І приїхав в Полтаву, в одну частину зайшов, в іншу частину зайшов, ну, узнав, чи є ваканти для водіїв. Ну, а тут в ТЦК якраз, ну, ось прийшов, а у вас випадково вакантів немає, ну, щоб перевестись до вас, щоб служити вдома. От, кажуть, є якраз вакант, є на водія, будь ласка, ось вам відношення. Я поїхав, там частину відношення віддав, і мене перевели буквально через півроку, перевели сюди в ТЦК служити. Важко, може, сприймають люди гражданські, а для військового це, ну, який дуже довго не був вдома, от, це, ну, дуже великий плюс. От, наприклад, моєму сину зараз 9 років, Із 9 років я його бачив, ми з жінкою рахувалися недавно, із 9 років я їх бачив тільки 3 роки. Весь останній час я був на нулю напередку. А ось ще один БТР, який поїхав на цю вулицю. Трошки не доїхав. Це дві різні галактики. Там це було, ну, зовсім по-іншому, зовсім інше сприйняття життя. Наприклад, там на нулі я далі, ніж на 15 хвилин, я далі в своєму житті більш нічого не планував. Ну, це 15 хвилин, я знаю, що ці 15 хвилин я ще, ну, приблизно я можу щось розпланувати. Там, піти собі заварити каву, наприклад. Поки там прекратили обстріл, такий, о, щось, виходу нема, бігом вискочив, поставив чайник, о, выход. Бум, опять забіг там в погріб. Чайник поки закипає, обстріл пройшов. Ага, дивишся, кухню не розвалило. О, значить, чайник ще стоїть, хорошо, опять притихло, вискочив, чайник вже кипить, бігом порозливав каву пацанам, заніс в це. Оце 15 хвилин, оце моє життя було. Оце, далі я нічого не планував. Я ще ж в розвідки був, постійно нові якісь вводні, нова інформація. Так, тут зараз в ту посадку танчик заїхав, ага, значить, туди я не піду рвати часник чи цибулю, <laughs> ну, треба було щось їсти, там ж, ну, село і огороди. Так, то, бо там може танчик бахнути, так, <laughs> з цієї сторони. Ну, тобто постійно нові вводні. Далі ніж на 15 хвилин я не планував. А тут в іншій галактиці, в тилових частинах, тут зовсім все по-іншому. Тут можна щось розпланувати, про щось домовитись там, на завтра, наприклад. Домовитись на завтра, це там на нулю напередку, це, ну, із області фантастики. Це тобі, ти сидиш, тобі можу сказати, все, приїхала машина, там треба срочно щось там загрузити трьохсотих, наприклад. Все, а тобі не могли вчора позвонити і сказати, що сьогодні там на 13:00 приїде машина. Вона приїхала, і ось тобі треба срочно це зробити, наприклад. А тут можна будувати якісь плани. Ну, от це дві різні галактики, тут порівнювати це неможливо. Відношення досить різне. Деякі з розумінням становляться, деякі негативно, деякі агресивно. Можна бути посланим за день, ну, раз 10. Буває, що, ну, день проходив нормально, тобто люди з розумінням ставилися. От, морально дуже важко. Особливо, коли кажуть, а чо ти не там? Дуже мені обідно, скажімо так, коли ти підходиш до людини. Добрий день, Полтавський МТЦК, старший солдат Мацько. Підкажіть, будь ласка, перебуваєте на військовому обліку. А людина, яку ти цикаєш, вона військова, просто по гражданці людина приїхала в відпустку свою, так, з передка, з нуля. І він тобі в обличчя отак от каже, а ти не хочеш зі мною поїхати в Бахмут?
Я на нього дивлюся, нічого, що я еле хожу, хромаю на дві ноги. Нічого, що, а де ти був, коли я там от в Бахмуті, там, чи в Кліщіївці, чи ще де-то. Я говорю, а де ти був, коли я був під Ізюмом? Він: так а що ти? Я говорю, а у нас всі в ТЦК, у нас всі 100% солдатський, сержантський склад, у нас всі 100% були на нулю і потрапили в ТЦК або після поранень, або після полону. Історія в мене шикарна була, ось случилось зі мною, здається, місяця 4 тому назад. Я вже розповідав, що, ну, вже ж під Ізюмом, це село Кам'янка. І так вийшло, що коли ми виходили з оточення, ми виносили з собою побратима пораненого на носилках. У нього було два кульових поранення, одне під серцем. Ну, так стало, що ми його не донесли. Ми були в оточенні, і ми його в ярку заховали. Ну, він помер, не донесли. Ми його заховали в ярку, закидали там гілками, там на склоні ярка, щоб його, ну, точно ніхто не знайшов. Минулої осені, у 23-му році, я нарешті отримав відпустку. І думаю, з'їжджу ж, подивлюсь, ну, бойові міста, там вже зараз звільнена, ну, звільнена територія, де окупована. З'їжджу, подивлюсь на свої місця моєї бойової слави. От, поїхав, думаю, там, блін, а забрали того хлопця чи не забрали? Ну, там зараз найбільше замінована, оце село Кам'янка, там така територія, вона це зараз найбільш замінована територія в світі. Одна із таких, ну, мені вдалося там пройтися, ну, слава Богу, що в мене є опит, як це, пообходить міни, там акуратненько, все, я дійшов, я його знайшов. Він так там і лежав. Я приїхав в Полтаву, доповів своєму керівництву, що так і так, побратим там досі лежить уже другий рік. Треба, ну, відео показав же ж, фото, відео, треба його поїхати забрати. Мене відвели, направили в поліцію сюди, головне управління. От, там я це скинув геолокацію, фотографії, все це поскидував. Вони созвонились із поліцією міста Ізюм. Ну, все це все дуже довго, дуже довго це переварювалось, длилось, потім сніг випав, а коли там, ну, випавши сніг, там це заміновано, дуже небезпечно, туди ніхто не полізе. І ось весною я ще одну відпустку беру, домовились, поїхали, там і поліція була, і, ну, коротше, там чоловік 50, мабуть, поз'їжджались, там і квадрокоптери запускали, коротше, витягнули ми цього хлопця.
От, все, пожали руки, все, ну, поїхав він додому, цей хлопець. Ізюм, а там нижче як спускатися на виїзд на Харків, там базарчик такий є. Там дуже багато військових машин стоїть постійно, там кава, чай, чебуреки, копчені кури, шаурма. Ну, хлопці, я ж думав, вип'ю кофійка, що, ну, настрій такий, ну, побратима знайшов, ось ми його витягали, допомагав витягувати. Все, цей настрій такий, думав, треба кофійка бахнути, бо їхати, ну, ще далеченько. От, взяв я каву, підкурив сигарету, під'їжджає джип. Ну, звичайний джип, тільки хорошо помитий. От я на своїй машині проїхав там нещасних 15 кілометрів до цієї Кам'янки, у мене машина вся в пилюки, в грязюки. А це чистенький, вимитий джип під'їжджає, такий, ну, розмальований військовий. Виходить бородатий, такий красивий, в мультикамі, військовий, такий, пістолет такий в нього тут висить. Пішов там щось купляти магазин. А я дивлюсь на цю машину, у мене просто глаза відкриваються. На цьому джипі отакий от знак, здоровенний червоний, отак перечоркнуто, отак от ТЦК написано. У мене отак і сигарета впала. Я з цим кофе стою, а ця сигарета лежить. Це відношення військових до ТЦК. Або як ми ось оповіщували народ із поліції, що тормозили автомобілі. Ну, дивимося, військовий їде джип. Ну, звичайно, що ми його не будемо тормозити, ну там якісь латвійські, там французькі, ще якісь номера. Ну, видно, що військовий, або там чорні номера, там волонтер, там, або там якийсь бабай, там капелан. Ну, видно, що військовий, там, покрашено з балончика, все, ну ми ж їх не тормозимо, понятно, ну їжджайте. І вони приїжджають, ну є такі, не всі ж, ну є такі, приїжджає і показує середній палець. І медленно приїжджає коло нас. Ну ти що, ну ти баран, ти що, не розумієш, що люди в ТЦК вже служать, ті, що вже поломані, вже що не можуть нести бойову службу.
Ты сейчас позоришь форму, стоїш перед людьми.
Це був звичайний день, і я буквально скільки я місяць як перевівся працювати в ТЦК, ну місяць, що я прослужив. І один із наших звичайних днів – це оповіщення людей про мобілізацію. Проходили ми коло сонячного парка, і дивлюсь, два хлопці сидять і знімають нас на відео, ну, на телефони. Причому такого наркоманського вигляду, там це панамка натягнута на очі. Вот это вот, ну, такі от. Я не знаю, ну, хто бачив наркоманів, то, ну, розуміє.
Иди сейчас и форсишь на своє. Що ти базариш со мною так, чорт? Ти хочеш говорить, давай поговорим. Що ти орешь на мене, дурачок?
Я вирішив підійти, попередити, що знімати військовослужбовців під час війни заборонено. От. Ну, я ж попередив, хлопці, ну, заборонено знімати. На що нарвався на грубість, слово за слово. От, стався конфлікт, слава Богу, словесний.
От. І так стало, що він мене плюнув і втік. Ну, але його дуже швидко знайшли. Зараз ідуть суди досі. Суди закриті. Там ще у СБУ є, наскільки я розумію, до нього там кілька питань. Тому так довго тут йдуть суди, він ще до сих пор не отримав вирок. Досі сидить в СІЗО. Надіюсь, що він получить по заслугам, хоча от хлопці, ну, до мене такі слухи дійшли, що він вже проситься в армію. А те, що люди самі підходили і просили повістки, так би не було, так разів там 10-15, ну, за весь період моєї служби. Ну, якщо людина просить, ну, хлопці, ну, що там, як там, випиши мені повістку, там, ну, будь ласка, ваш обліковий, ну, документ, який посвідчує особу, щоб впевнити, що це ж, ну, ця особа. Все, виписуємо повістки, так були такі. Так, і такі випадки досить часті, і у хлопців те ж саме. Базар наш прекрасний, який ніяк не перенесуть з центру міста. Підходиш до людини: "Добрий день, чи перебуваєте ви на військовому обліку?" І людина починає панікувати, кипішувати. "А що, ТЦК, а їдьте самі воюйте". А, і тут збігається куча бабушок, окружають тебе. Це беспредел, їдьте самі воюйте. Це кіпіш починається. Господи, а тут чують же ж другі бабушки, що тут же ж крики якісь, значить, що ж тут інтересне. І тебе окружає чоловік 20. Оцих бабушок, дедушок, і всі тебе чуть ли не ціпками. "Куди ви мальчика забираєте? Ой, ой, оце беспредельщики". Ой, ой, хай просто не мішають. Будь ласка, вони нічим не можуть допомогти. А якщо це хлопець, прийти поновити свої дані. Для того, щоб можна було розраховувати на нього, якщо це хлопець молодий, можна було в майбутньому на нього розраховувати, що він піде служити в армію, захищати свою батьківщину. Не розпускати сплетни, слухи про те, що їздять бусики, там ночі їх грузять когось, когось вигружають, десь там за кимось ганяються. Це все брехня. Ніхто нікого в бусики насильно не запихує. Якщо людина в розшуку, і ми її знаходимо, приїжджає поліція разом з нами, культурно запрошуємо. Ніхто нікого за руки, за ноги в бусики не таскає. Хай не розпускають сплетни. Та ніяких не буде конфліктів, якщо людина прийшла і родилась в неї дитина, вона прийшла в ТЦК. У мене родилась дитина, йому там записали, ага, третя дитина, там, чи перша дитина. Так, я переїжджаю там на нову адресу. Там, з'їжджаю з цієї квартири, переїжджаю на іншу. Це він, ну, зобов'язані люди так робити. Просто постійно оновлювати свої дані. Якщо там женився, прийди, скажи, що я женився. Переїжджаєш, будь ласка, прийди в воєнкомат. Це ж не важко прийти, зараз черги немає. Ну, прийшов, сказав тобі, записали все, і в тебе немає ніяких проблем. Це повинно бути тут, якщо ти любиш Україну, то не потрібно ніяких заохочень. Береш і їдеш. Як я зібрав речі і без військкомата, без нічого поїхав добровольцем в Маріуполь.